Така смакота в мене сьогодні вийшла. Просто, легко, доступно. Можна намастити будь-яким маслом, сиром, крем-сиром, помідори, омлет яєчний зверху викласти гарно, або мікс-салат, і буде ось такий смачний, легкий, ситний такий бутерброд. Дуже добре відчутно смак укропчика. Дуже обожнюю укропчик. Смакота. Зараз вам покажу в розрізі. Спочатку тісто таке хрустке, коли воно охолоне, тісто стає таке м'яким, податливим. Ось такі пупиришки тут. Камера трошки міняє колір, коли наближаю, але все рівно видно. Файне таке тісто пузирчате. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Такі пишні. Ось так воно виглядає. Вони зараз такі трошки засмажені. Така хрустка скоринка. Я зараз накрию пергаментною бумагою, рушником і хай собі трошки пом'якнуть. І вони тоді такі м'які, смачні. Зараз пізніше вам покажу, які в розрізі. Пухкенькі такі. Тісто універсальне, будь до чого.